Друзі, ресторан швидкого харчування СІТІБУФЕТ. Найкраще поєднання якості, ціни та обслуговування у Львові. Знаходиться в самому центрі на проспекті Шевченка. Далі я вам ще покажу докладніше, як його знайти. Можна сидіти на вулиці, коли тепло. Тут величезний вибір страв. Вартість за всі страви 1,49 гривень за 100 грам. Бачите, є і піци. Великий вибір, оселедець під шубою, холодець, салат олів'є, помідори, огірки, салати свіжих овочів, соуси, свіжі овочі, салат з бурячка. Також тут можна попити каву, пиво, вино на розлив коштує 30 гривень за 100 грам. Величезний вибір гарячих страв. Тут є і плов, запіканки, картопля, рис, різне м'ясо приготовлене, як у ресторані, дуже смачно. Ну, тобто кожен знайде тут чим пообідати, поснідати. Риба запечена, м'ясо запечене під сиром, червона риба, курячі котлети, котлета по-київськи. Бачите, і буряк, відварний салат, і сир з ковбасою, все-все тут є. Великий також вибір супів і борщів.
Ось такий тут гарний краєвид. І ось мій обід. Котлетка куряча, відбивна, запіканка з сьомгою та сиром, брокколі, помідор, огірок на 185 гривень. Друзі, ми у Львові. Це проспект Шевченка. І зараз я вам покажу дуже гарний заклад для швидкого харчування СІТІБУФЕТ. Там все дуже смачне і дуже недороге. Ось така площа, мабуть, всі її знають, дуже легко знайдуть. Ну, там трохи далі пам'ятник Шевченку.